Знову обидві прикарпатські команди у першій лізі завершили свої матчі з однаковими результатами, поповнивши скарбничку турнірних очок по одному балу. Ще у неділю бурштинський «Енергетик» підписав мирову з чернігівською «Десною» 1:1. Обидва м'ячі були забиті ще до перерви. На гол Кондратюка на 35-й хвилині за господарів відповів Лазорик. Вирвати перемогу у другому таймі нікому з суперників не судилось. Для підопічних Миколи Пристая ця нічия стала другою поспіль. Натомість «Прикарпаття» після гостьової поразки від «Геліоса» у вівторок змогло дати бій другій команді першості. Несподіваний результат був зафіксований на стадіоні «Рух», де у матчі 23-го туру один з аутсайдерів турніру зумів відібрати очки в одного з його фаворитів. ФК «Львів» прагне повернутися в еліту і, можливо, суперник недооцінив «Прикарпаття», а можливо, далися взнаки кадрові проблеми львів'ян. Весняна частина першості проходить у спринтерському темпі. Уже у суботу на наших земляків чекають нові випробування. «Прикарпаття» вирушає в гості до лідера Севастополя, «Енергетик» гостюватиме у «Зірки». Черговий тур також не за горами. Наступної середи, 21 квітня, франківці прийматимуть тернопільську «Ниву», а бурштинці знову зіграють у гостях проти білоцерківського «Арсеналу».